Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про безперебійний інтернет, а конкретніше про ось такий пристрій, який його забезпечить нам, який називається міні U P S. Отож, розглянемо його детальніше. Наперед я вже скажу, що даним пристроєм я користувався близько чотирьох місяців уже. Я ним цілком задоволений. В коробку я його упакував, власне, для того, щоб вам наглядно показати. Отож, в комплектацію входить, власне, сам пристрій, сам міні U P S. Має ось такий він вигляд. З цієї сторони, як ми бачимо, він має виходи D C чотири, D C три, D C два і D C один. Е, дуже зручно, що є два дванадцятивольтових виходи D C. Кожен з них видає по два ампера. Також один дев'ятивольтовий вихід і один п'ятивольтовий. Також є вихід U S B, який також, як і всі інші, видає нам два ампери. Тут є у нас кнопка включити-виключити. І е, ось цими крапками тут е, вказується рівень зарядки батареї. Тобто, якщо всі чотири е, крапки горять синім кольором, значить е, пристрій заряджений на всі сто відсотків. Називається він, як ми бачимо, Сказаки. З цієї сторони у нас є вентиляційна решітка, а також вхід. Тобто сюди під'єднується блок живлення самого пристрою. Ось так виглядає він з цієї сторони, і з іншої сторони також ми маємо вентиляційну решітку, яка призначена для того, щоб пристрій в процесі роботи охолоджувався. І знизу ми маємо також такі кріплення на гвіздки, можливо, і деяку інформацію про сам пристрій. Тобто тут ми бачимо, що його ємність, саме його акумуляторів, складає п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Ну, і тут вказано, що е, про параметри струму вхідного і таке інше. Інформацію про виробника.
Далі. Далі у комплекті ми маємо два ось таких кабелі. Е, обидва роз'єми D C, призначені вони для з'єднання нашого е, упса із е, пристроями, які, власне, забезпечують нам самим інтернетом, тобто роутером або абонентським терміналом. Ось один кабель, і в комплекті також є другий, що, до речі, дуже зручно. Ми маємо також перехідники в комплекті, також дві одиниці, оскільки D C виходи вони можуть бути діаметром два і один, два і п'ять міліметра, то щоб даний пристрій і дані кабелі підходили для якомога більшої кількості пристроїв, саме в комплект нам поклали два ось таких перехіднички. І далі в комплекті ми маємо, власне, сам блок живлення, від якого заживлений сам упс. Тут ми бачимо параметри, тобто вхід тут від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, один ампер максимум. Вихід ми бачимо дванадцять і шість вольт, два і нуль ампера. Загалом двадцять п'ять і два вати. Так, власне, по комплектації у нас все. Е, розповім про свої враження і чому я вибрав саме ось цей упс, а не інший. Е, максимум, що він витримував, ну, не витримував, е, був випадок, коли без електрики залишилась квартира на досить тривалий час. Це було загалом, ну, вісім, навіть дванадцять, не пам'ятаю точно, годин. І цей пристрій е, живив абонентський термінал е, дванадцятивольтовий, який споживає нуль цілих п'ять десятих ампера, і роутер, який споживає е, один ампер. Е, ну, весь цей час він заживлював ці пристрої і е, просів наполовину приблизно. Можливо, там і менше половини енергії лишалось. Тут точно сказати неможливо, оскільки індикація рівня зарядки акумуляторів пристрою досить є примітивною. Але, ну, судячи з цієї індикації, приблизно наполовину просіли акумулятори.
Тобто для такого тривалого часу без електрики цього пристрою цілком хватило, і він міг би витримати ще набагато більше часу. Е, даний пристрій обійшовся мені приблизно дві тисячі двісті гривень, плюс-мінус там було. Чому я не взяв дешевший пристрій? Адже на китайських інтернет-магазинах е, упси, ну не точно такі, але загалом упси можна знайти за шістсот-сімсот гривень, за тисячу, за півтори тисячі. Але, ну, я ось обрав такий, який стоїть більше двох. Чому? Тому що е, дешевші пристрої, вони мають один вихід дев'ять вольт, один вихід дванадцять вольт і один вихід п'ять вольт. Також мають ю ес бі. І кожен з цих е, виходів він дає до одного ампера. Ну, загалом один ампер. У нас виходи в цьому пристрої е, можуть видавати струм два ампери. Отож, у мене, допустимо, е, в роутері він споживати може максимум один ампер. Плюс абонентський термінал ще пів ампера, ми маємо півтора ампера. Для одноамперного виходу дешевшого пристрою це буде забагато. Там, звичайно, є в комплекті пристрій, не пристрій, а кабель роздвоєний, який бере звідси вихід і роздвоюється, може підключати два пристрої в один порт. Але півтора ампери в одноамперний вихід підключати загалом не варто. Це може призвести до нагрівання кабелю, ну і загалом не дуже добре це. Тут же є, по-перше, два порти на дванадцять вольт, а в мене обидва пристрої якраз і споживають по дванадцять вольт кожен. І вони видають по два ампери кожен. Також потрібно слідкувати, бо є ще інші версії. Є такі версії дуже схожі загалом пристрої, але тут саме, сама напруга переключається. Один і той самий порт може бути або дев'ять вольт, або дванадцять вольт. І судячи з відгуків, деякі люди писали, що якщо переключаєш порт на дев'ять вольт, то дев'ять вольт видається в усіх.
в усіх портах. Якщо на дванадцять, відповідно в усіх портах буде дванадцять вольт. Отож, дана версія, ну, для мене була самою оптимальною. Через те я її обрав. Яку обрати вам, звичайно, вирішувати тільки вам. В принципі, для себе я цим упсом задоволений. Уже чотири місяці він, ну, плюс-мінус, працює в мене, нарікань на його роботу у мене ніяких немає. Якщо, звичайно, у вас, е, допустим, е, роутер має дванадцять вольт, абонентський термінал дев'ять вольт, можливо, вам краще підійде і дешевший пристрій, навіщо переплачувати, якщо параметри, в принципі, будуть задовільні і в дешевшого упса. Це вже який вам краще вирішувати тільки вам, шановні глядачі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте ваші вподобайки. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую вам.